Друзі, усім привіт! Ви на каналі інтернет-провайдера Просто, і сьогодні ми поговоримо про одну з останніх новинок зі світу технологій. Lenovo представила свій новий продукт на виставці Mobile World Congress дві тисячі двадцять чотири. І це прозорий ноутбук. Так, ви почули все правильно. Це ноутбук з прозорим екраном та повністю сенсорною клавіатурою. Це поки що тільки розробки, і цей продукт не піде у серійне використання, але, на думку журналістів, цей продукт цілком придатний до використання. Давайте ж розберемо, які є переваги та недоліки у цього ноутбуку. Перше, почнемо, звичайно, з унікального дизайну. Цей екран робить ноутбук сучасним та стильним. Концептуальний пристрій має веб-камеру на задній панелі, яка дозволяє програмам бачити об'єкти позаду екрану та взаємодіяти з ними. Також розробники стверджують, що прозорі екрани micro L E D можуть забезпечити максимальну яскравість та видимість на вулиці. Але особисто нам дуже цікаво, як знайти практичне застосування цьому ноутбуку в реальному світі. Навіщо бачити стіну або реальні об'єкти за екраном ноутбуку? До того ж цікаво, як пристрій буде працювати під прямим сонячним падінням, незважаючи на свою досить потужну яскравість. І саме цікаве, давайте розберемо недоліки. Ми виділили тільки два. Перше – приватність. Це може бути проблемою, так як оточуючі бачать всі ваші дані, що порушує вашу приватність. Звичайно, через цей прозорий екран. сто відсотків. Що я там буду якісь непристойності дивитися? Проїхали. Розробники стверджують, що коефіцієнт прозорості можна регулювати для вашої конфіденційності. Проте журналісти ставлять це під сумнів, бо їм не показали, як працює ця функція. Друге – це вартість. На жаль, Lenovo під час презентації не повідомила, яка могла бути приблизна ціна на цей ноутбук. Проте ми думаємо, що ціна може починатися від кількох тисяч доларів і йти вгору в залежності конфігурації та характеристик пристрою. Скільки? Да я собі лучше Матіз куплю. Зато на колесах буду. Ну що, друзі, в принципі, ноутбук від Lenovo – це вражаюче досягнення технологій, яке точно варто уваги. Але перед покупкою варто врахувати всі плюси та мінуси цієї інновації. Як ви думаєте, яка б могла бути приблизна ціна за цей ноутбук? Діліться своїми думками в коментарях нижче. А ви не забудьте підписатися на наш канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.